Доброго дня.
Доброго.
А ви мене не підвезете в місто?
Підвезу, чого ж не підвезу.
А тільки в мене немає грошей.
Ну сідай, розберемося, що.
А, дякую. Ой, водій, а куди це ми їдемо? Ми ж не в ту сторону поїхали.
Зараз заїдемо в одне місто і поїдемо, куди вам треба.
А куди це ми приїхали?
Щас, щас, виходьте.
Не буде нікуди виходить, куди виходить? Мужчина, куди це ми приїхали? Куди це ви мене привезли?
Пошли, пошли.
Куди?
Пошли.
Мужчина, що це ви робите?
Іди, іди сюди.
Мужчина, що? Мужчина, що це? Я ж не така, у мене є чоловік, я заміжня, у мене є діти.
А в мене спина больна, 50 кролів. А як ти думала розчитуватися? Рви траву.